Добрий день. За повідомленнями російських, українських, західних ЗМІ, російські окупанти понесли чергові втрати серед представників вищого офіцерського складу. Зокрема, повідомляється про загибель російського генерала, заступника командувача 14-го армійського корпусу Північного флоту генерал-майора Володимира Завадського. За повідомленнями російських ЗМІ, обставини загибелі російського генерала не повідомляються. За однією з версій, він потрапив під обстріл БТР в районі населених пунктів Кринки, Херсонська область, на лівому березі Дніпра. А за іншою версією, підірвався на міні в тилу на значному віддаленні від лінії бойового зіткнення. Це офіційна версія російської сторони. Факт загибелі російського генерал-лейтенанта Володимира Завадського підтвердив у своєму телеграм-каналі губернатор Воронезької області Російської Федерації Олександр Гусєв. За інформацією української сторони, повідомляється про те, що Завадський загинув на деякій відстані від лінії бойового зіткнення. Зокрема, повідомляється про те, що він разом ще з трьома окупантами вирішив покататися на трофейному українському автомобілі, але далі пішло не за планом. Все як завжди у росіян. Окупанти сприйняли, власне, трофейний автомобіль, яким керував генерал-майор, за українське ДРГ і відкрили по ньому мінометний вогонь. І відповідно, що генерал, намагаючись виїхати з лінії обстрілу, потрапив на мінне поле і там підірвався. Загинули і супроводжуючі його особи. Варто говорити про те, що у війні проти України Росія втратила щонайменше 7 своїх генералів. І генерал Завадський став якраз останнім з них. Раніше повідомлялося про загибель російських високопосадовців, а зокрема генерал-майора Канамата Боташева, генерал-майора Володимира Фролова, генерал-майора Романа Кутузова і генерал-майора Андрія Суховецького. Так от сьогодні, шановне товариство, ми з вами розглянемо подробиці загибелі російського генерал-майора Кутузова. На початку червня 2022 року в російській ЗМІ з'явилося повідомлення про героїчну загибель російського генерал-майора Романа Кутузова на території Луганської області. За офіційною версією російських окупаційних військ, Кутузов нібито загинув внаслідок артобстрілу в районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Але йдеться про те, що російська пропаганда, як завжди, збрехала. Звертаю вашу увагу, що, як завжди, подробиці загибелі російських генералів оповиті димом війни, як у відповідно першому випадку, так і в випадку з Кутузовим. Напередодні загибелі генерал-майор Кутузов керував так званим першим армійським корпусом ДНР. До цього, з жовтня 17 по серпень 2019 рік, він виконував обов'язки командувача 5-ї загальновійськової армії Східного військового округу Збройних сил Російської Федерації у місце постійної дислокації Уссурійськ, Приморський край. І тут більш цікаво. Я нагадаю, що 1 червня 2022 року в ефірі загальнонаціонального марафону я повідомив про те, що 30 травня в окупованому Луганську в кафе «Кавказ» по вулиці Леніна стався вибух, внаслідок якого приміщення закладу вигоріло вщент. За інформацією місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», під час вибуху в приміщенні перебували високопосадовці Російської Федерації. Прикметно, що того ж дня в Луганську бійцями аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» місцевими джерелами був зафіксований кортеж двох швидких допомог і двох російських позашляховиків, що дає можливість припускати, що під час вибуху постраждав не один ВІП-посадовець, а саме генерал Кутузов. Так от цей кортеж, за повідомленнями місцевих джерел громадської ініціативи «Права справа», рухався в напрямок Луганського летовища, а дещо пізніше з аеродрому в напрямку Російської Федерації піднявся гелікоптер. Зауважу, що 30 травня в окупованому Луганську на момент інциденту в кафе «Кавказ» відбувалася низка нарад військово-політичного керівництва квазіутворень ЛДНР. На той момент в окупованому Луганську працювала комісія Генпрокуратури Російської Федерації, яка мала би розслідувати факти нецільового витрачання бюджетних коштів Російської Федерації і, відповідно, фактів розслідування зловживань під час так званої примусової мобілізації на території ЛНР. Крім того, працювала слідча комісія і по конкретних персоналіях серед якраз місцевої військово-політичної, так би мовити, еліти, себто колаборантів, які перейшли на бік окупантів.
Перебувала на той момент в Луганську представницька делегація Слідчого комітету Російської Федерації. Крім того, у місті активно готувалися до зустрічі мера Москви Собяніна та очільника однієї з провідних політичних партій країни-окупанта, йдеться про Міронова. Тому версія роспропаганди про загибель генерал-майора Кутузова на передовій не витримує критики. Він був на той момент в місті. Більше того, готувався до проведення відповідних нарад. Права справа отримала оперативну інформацію про проведення нарад в окупованому Луганську, особовий склад і відповідне місце і час зустрічі. Примітно, що за сталою російською традицією чомусь подібні зустрічі в неформальній, так би мовити, атмосфері проводять у закладах кавказької кухні. І на цей раз це не стало випадком. Вибрали кафе «Кавказ», яке розташовано по вулиці Леніна обласного центру. Повідомляючи про подробиці загибелі російського віп-посадовця, російська інформаційна машина мала на меті приховати реальні подробиці загибелі російського генерала. Однак після оприлюднення інформації аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» російські ЗМІ почали поширювати відверто фейки про те, що Кутузов нібито особисто підіймав атаку бійців, загинув від вогню української артилерії. До речі, варто зауважити і зробити акцент на тому, я ще раз підкреслюю, спочатку пролунала інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про подробиці інциденту кафе «Кавказ» по вулиці Леніна в окупованому Луганську, і буквально за декілька днів російські ЗМІ повідомили про факт загибелі російського генерала Кутузова. Пізніше, вже постфактум, Російській Федерації змушені були підтвердити смерть генерала, але презентували її в героїчному ореолі і, як завжди, запуталися в брехні. За першою версією, він нібито потрапив у засідку на трасі Лисичанськ-Бахмут, і це ще більш-менш би мало би відповідати дійсності. Але потім росіяни чомусь вирішили просувати героїчну версію про те, що Кутузов начебто загинув в бою, піднімаючи з шанців російських окупантів поблизу селища Миколаївка на Луганщині. Але ж насправді ті факти, які були проаналізовані, а саме проведення, місце і час проведення наради, кортеж швидких допомог і, відповідно, гелікоптер, який рухався в бік Російської Федерації, дозволяє стверджувати про те, що генерал Кутузов вдавився шашликом. Себто загинув під час вибуху в кафе «Кавказ», який був організований місцевим рухом спротиву громадської ініціативи «Права справа».
Зауважу, що місцевий рух спротиву діє на окупованих територіях Луганської області з травня 2014 року. І попри репресії переможні реляції так званого МГБ і, відповідно, російських спецслужб про тотальне знищення осередків українського націоналізму на Луганщині, ця інформація, як бачимо, не відповідає дійсності. Нагадаю, в попередній передачі ми з вами зупинялися в подробицях на фактах загибелі першого ватажка бойовиків ЛНР Валерія Болотова. Я нагадаю, 27 січня 2017 року він був отруєний в Москві. Тоді спецслужби Російської Федерації так само спочатку заявили, що причиною смерті Валерія Болотова стала нібито гостра сердечна недостатність. Але вже 29 січня 2017 року аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» оприлюднив інформацію про те, що смерть Болотова настала внаслідок отруєння і була результатом спланованої операції місцевого руху спротиву, яка тривала 4 роки. Було організовано штучне протистояння в середовищі бойовиків шляхом просунення оперативної інформації. І далі показово, вже за 2 доби, 31 січня, вдова ватажка бойовиків ЛНР Болотова Олена Болотова розповіла подробиці його загибелі і підтвердила про те, що Болотов був отруєний після того, як випив чашку кави в одному з московських кафе під час зустрічі зі своїми поплічниками. А ми з вами, шановне товариство, спостерігаємо за подіями далі, аналізуємо факти і, головне, віримо в ЗСУ. Все буде Україна!